Друзі, вітаю вас на курсі «Історія України за 32 години». І сьогодні ми поговоримо про найдавніший період в історії людства, період, з якого ми і розпочинаємо нашу історію. Це стародавня доба, стародавня історія України. Поговоримо про перші стоянки, перші поселення, перших кочовиків та їхні пам'ятки образотворчого мистецтва, зміни в житті стародавніх людей. Розпочинаємо. З чого ми розпочинаємо взагалі нашу історію? З появи першої людини. От людина – це центр світу. Все, що було до цього, ці динозаври, юрський період, нас це не цікавить. Як то кажуть, розбирайтеся без нас. Є поява першої людини, все, звідси ми починаємо історію людства. І які періоди розвитку суспільства у нас є? Найдавніша доба – це кам'яний вік, він тягнувся найдовше. Потім бронзовий вік і залізний. Період стародавньої історії, він охоплює період від появи першої людини до появи першої держави. Потім уже будуть абсолютно геть інші проблеми та абсолютно геть інші справи. Поговоримо зараз про перший період – кам'яний вік. Кам'яна доба – це найдовша доба в історії людства. І чому у нас взагалі є ось цей період – кам'яна доба, бронзова і залізна? Все залежить від того, яким матеріалом користувалася людина для виготовлення знарядь праці чи полювання. Тобто використовувала кам'яні знаряддя праці, все, це буде кам'яна доба. Коли почне використовувати бронзові, відповідно, буде бронзова доба. Тому ця періодизація, вона пов'язана з матеріалом виготовлення знарядь праці, не з кліматичними умовами, був там дощ чи сніг, нас це не цікавить, чи потепління, чи похолодання, все залежить від того, який матеріал використовувала людина для знаряддя праці. І оскільки кам'яна доба – це найдовший період, то, відповідно, ми його маємо розділити, роздробити у зв'язку з різними змінами, які відбувалися під час розвитку суспільних організацій. Кам'яна доба поділяється на чотири основних періоди: палеоліт, мезоліт, неоліт, енеоліт. Літ в перекладі означає камінь, тобто палеоліт – давній кам'яний вік, мезос – середній кам'яний вік, неос – нео, нео, новий, новий кам'яний вік і енеоліт такий оновлений, це буде мідно-кам'яний, буде перехідний етап до наступного періоду. П, М, Н, Е. П, М, Н, Е. Пневмонія, пневмоничний, не знаю, тут, бачите, П, М, Н, Е.
П, М, Н, Б, П, В, М, Ф. Давайте не будемо зосереджуватися на цих буквах і краще їх детально вивчимо. Йдемо далі. Палеоліт. Найдавніший період кам'яної доби. Палеоліт. Найдавніша доба в історії людства, коли первісна людина виготовляла знаряддя праці з каменю. І саме в перший період кам'яної доби у нас з'являються найдавніші люди, які були трьох основних видів. Це архантропи, неандертальці та кроманьйонці. У нас є ДНК, от кожна людина має ДНК, а тут у нас буде АНК. Є три типи людей. АНК – архантропи, А – це перша літера в алфавіті, тому архантропи з'являються першими. Потім неандертальці та кроманьйонці. Також хочу зазначити, що були різні види людей, але до нашого часу, відповідно, дійшов тільки наш вид – Homo sapiens sapiens. Всі інші види, вони або вимерли через зміни клімату, через те, що люди боролися за виживання на той час, і до наших часів, відповідно, дійшли лише ми. Тому ми з вами ті, хто вижили, наш вид – це ті, хто вижив. Палеоліт – найдавніша кам'яна доба, вона була пов'язана з періодом глобального похолодання. Тоді більшість земель було вкрито льодовиком. Що стосується території України, то найдавніша людина в період палеоліту, найдавніше поселення було виявлено біля стоянки Королеве в Закарпатті. Стоянка – це було тимчасове щось, глобальне похолодання. Постояли тут, пожили, пішли далі. Постояли, пішли далі. Тому стоянка. Яку асоціацію ми можемо провести? Да? Людина – це найрозвиненіша істота. Вона вважає себе королем природи, тому така королівська стоянка. Ну, скажіть, ну гарна ж назва, гарна, не якась там проста. Не простий зуб, а золотий. Так само і тут. Королівська стоянка, бо який Коба, Межиріч, а саме на королівській стоянці було виявлено залишки найдавнішої людини 1 мільйон років тому назад. Які є інші стоянки? Кий-Коба в Криму, Межиріччі, Черкащина, Кирилівська стоянка, Київщина та Мізин, Чернігівщина. І ось на Мізині ми зупинимося. У нас є найдавніша прикраса, яка теж була знайдена в найдавніший період, період палеоліту, тому що вже в ті часи люди тягнулися до прекрасного.
Вже в ті часи вони хотіли бути творчими, так, прикрашати себе, малювати. Тому і мистецтво, все це зароджується саме в палеоліті. На стоянці Мізин було знайдено найдавнішу прикрасу – це браслет з бивня мамонта з меандровим орнаментом. Проведемо асоціацію, що браслет ми можемо накинути на мізинчик. Ми його не можемо накинути на Кирилівку, на Межиріч, на Киїкоба, а на мізинчик ми накинули браслет, тому ми його знайшли на стоянці Мізин. Які були основні заняття в період палеоліту? Люди привласнювали те, що їм давала природа. Згадайте себе в дитинстві. Що мама дала, те ми і їмо. Так? Варіантів інших не було. Сіли та їли. Тобто вийшли з печери, вийшли зі свого тимчасового житла і дивляться, ага, ягідки ростуть, так, позбираємо. Далі тварини, так, пополюємо. Тому основне заняття це було мисливство та збиральництво. Чоловіки переважно займалися полюванням, жінки займалися збиральництвом, привласнювали те, що давала природа. Ну, щоб полювати, чоловіки об'єднувалися в різні загони, тобто це була така колективна співпраця. І люди на той час жили стадом. Навіть зараз кажуть, такий стадний інстинкт. Всі побігли, і я побіг. Стадом. Це була основна така спільнота. Саме в період палеоліту, найпершої доби кам'яного віку, у нас зароджується мистецтво, релігії, фетишизм, тотемізм, магія, анімізм. На зображенні ви можете побачити петрогліфи, це наскельні малюнки первісних людей. Тобто, дивіться, ще раз кажу, в найдавніший період тільки у нас з'являються перші люди, вже тоді вони тягнулися до прекрасного, до мистецтва, прикраси, наскельні малюнки. Ну і тут ми можемо побачити так, що це переважно елементи полювання. Взагалі вважається, що перед тим, як піти на полювання, вони зображували тварини, таким чином, начебто вони собі уявляли, що ось якщо намалюють, то їм вдається їх вполювати. Що стосується розвитку перших релігійних уявлень, у нас є наступні терміни: фетишизм, культ неживих предметів. Тобто, коли ми віримо в те, що це не просто предмет, це якийсь оберіг, і він може нам перенести вдачу, везіння, і надаємо йому якихось особливих якостей. Фетиш. Тотемізм, тотем – це віра в тварину і рослину, яку стародавні люди вважали предком роду, з яким зв'язували своє існування і благополуччя. Тобто там поклонялися духу вовка, Там поклонялися якимось священним рослинам і вірили в певний зв'язок. І наступне – це анімізм, віра в те, що предмети, природні явища або люди наділені душею, віра в духів, дух вітру, дух сонця, так що теж духи, духи повсюди. Наступний період. Після палеоліту у нас наступає наступний період, і чому ми його виділяємо? Тому що після глобального похолодання наступає глобальне потепління. Відповідно, змінюються умови проживання людей, їхні заняття, тому ми виокремлюємо період мезоліту. Мезос – це середній, середня кам'яна доба. У зв'язку з таненням льодовика люди зіштовхнулися з такою мисливською кризою, тому що мамонти, які до цього періоду глобального похолодання проживали на наших землях, вони або вимерли, або їх знищили, і, відповідно, залишилися маленькі тварини, вовк, лисиця, наприклад, та інші. Але вполювати вже маленьких тварин з списом, який до цього використовували на мамонта, коли полювали, вже було набагато важче. Тому зміна природних умов призвела до кризи мисливства і призвела до того, що треба було вже думати, як продуктивність мисливця збільшити, як зробити так, щоб полювання було результативним. І щоб влучати на відстані в маленьких та швидких тварин, люди винайшли лук і стріли, гарпуни, щоб ловити рибу, гачки та човни. Та з'являються перші голки. Ось ми можемо побачити, як виглядали перші гарпуни, голки і, відповідно, лук та стріли. І оскільки у нас вже була більша взаємодія з меншими тваринами, то з'явилися перші спроби приручити диких тварин. Приручили собаку, яка була вовком, свиню, відповідно. Як це запам'ятати? От тварина може говорити ме, бе, да, от в мезоліті було приручено перших тварин. У зв'язку з тим, що клімат змінився, було глобальне потепління, льодовик розтанув, спочатку люди адаптовувалися, але вже з часом зрозуміли, що можна це використовувати для, як кажуть, свого блага. І ось уявіть собі, що до цього вони збирали, збирали, забирали, полювали, вбивали, знищували. Ось, звірі теж не будуть постійно на одному ж там самому місці. Ну, от полюють на них, ну, вони підуть туди, де буде безпечніше. Де, уявіть собі, сидить людина, там лускає насіння, думає, боже, що робити? Як прогодуватися? І ось ця насінина, да, яка впала, вона з часом починає проростати. Люди такі, опача, да, виявляється, можна в природи не лише забирати, можна щось і самому відтворювати.
Тому у нас відбувається революція, відбуваються зміни, розпочинається новий період у зв'язку з цими змінами. Це неоліт, неос, новий. Люди не лише привласнюють, вони починають самі відтворювати. Вони займаються землеробством, саджають перші культури та не лише вполюють і вбивають, а відтворюють, розводять тварин, займаються скотарством. Тому на цьому зображенні ви можете побачити те, що характеризує період неоліту, неолітичної революції. У нас люди займаються землеробством, використовують перші серпи. Це у нас, наприклад, ріг оленя, так? Чи ще якась там кістка, яку заточили. Далі ми бачимо, що вже займаються скотарством, ось у нас розводять худобу. Ну і для того, щоб займатися землеробством, вже не можна оце постійно ходити, ходити, ходити. Ви вже щось посадили, то, будь ласка, сидіть і дивіться, і доглядайте, як воно росте. Тому люди переходять вже до осілого способу життя. Ми бачимо такі перші вже осілі поселення, осілі будинки. Ну і зверніть увагу, що люди виготовляють перший посуд, запікають глину, опалюють її та виготовляють кераміку. І також з рослин виготовляються нитки, з'являється тканина та шиється перший одяг. Тому кажуть, будеш їсти м'ясо, да, просто з рук. Людина каже, ні, ні, не буду. В неоліті буду вже з тарілочки їсти, з глиняної, така вже цивілізація в нас пішла. Ну і, відповідно, з'являється ткацтво, прядіння, з'являється ткацький станок. Після неоліту ми переходимо плавно до завершального періоду – енеоліт. В цьому періоді люди знайшли мідь, але мідь дуже м'яка. От згадайте мідну проволочку, вона так мнеться. Мідь не могла замінити повністю камінь, тому що вона була не така міцна для того, щоб її використовувати як знаряддя праці. І ось цей період – це період, коли вже була мідь, але камінь ще використовували. Ми його називаємо мідно-кам'яний, енеоліт. В період енеоліту на території України з'являються кочовики, які розводять худобу, займаються скотарством, з'являються перші осілі землероби, трипільці, одні з перших землеробів в Європі. І ми можемо сказати, що представники середньостогівської, трипільської, вони відносяться до певних археологічних культур. Що таке археологічна культура? Сукупність схожих археологічних пам'яток, які належать до однієї доби, займають певну територію, мають спільні ознаки. Ну, наприклад, от трипільці мають свої горщики. І ось цей горщик ми знайшли ось тут, цей горщик ми знайшли тут, з такою з таким орнаментом і знайшли тут. Тобто ми можемо сказати, що на цій території хтось проживав, хто має спільний орнамент в кераміці, так, і там в цьому горщику знайшли залишки, наприклад, якогось зерна, тобто вони щось вирощували однакове на цих землях, тобто у них є спільні ознаки на певній території. Оце і є археологічна культура. І зверніть увагу, що в степовій частині України панували скотарі, бо степ більш придатний для того, щоб розводити та вирощувати худобу. Тому середньостогівська культура – це С-скотарі, С-середньостогівці. На трипільській культурі ми зупинимось більш детально, тому що трипільці – це наймогутніша культура епохи енеоліту, це одні з найдавніших землеробів і в Європі, і, звісно, на території України. Коли вони з'явилися, коли відбулося розселення трипільців в 4-3 тисячолітті до нашої ери, зверніть увагу, що вже в самому слові є підказка. Три пільці жили в третьому тисячолітті до нашої ери. І уявіть собі, вони ще й будували трьохповерхові будинки, 3-3-3, ну або двоповерхові, або трьохповерхові будинки. Як їх виявили, як виявили цю культуру? Був такий археолог Вікентій Хвойка, і він знайшов перше поселення біля села Трипілля на Київщині. І відповідно від цього села і пішла назва трипільської культури. Основним заняттям трипільців було землеробство, вони вели осілий спосіб життя. Ось хвоя – це дерево, яке можна посадити в землю. Тому Хвойка досліджував землеробську культуру, трипільську культуру. Будували вони перші протоміста, тобто, уявіть собі, на той час це були великі такі міста, де по колу розташовувалися будинки, і населення могло бути 50 тисяч осіб. Це дуже багато на той час. Посередині був у них майдан і була така система по колу. Зверніть увагу на їхні будинки. Це двоповерхові, трьохповерхові, і вони розписані. От їхньою особливою ознакою було те, що трипільці, по-перше, вміли використовувати фарби та, відповідно, у них був особливий орнамент. Ми називаємо це культура мальованої кераміки. Ну і також на зображенні ми бачимо, що вони тут займаються землеробством, що вони вже носять одяг. І зверніть увагу на те, що також тут є горщики, глечики, вже була своя кераміка. Насправді не кожен керамічний виріб ми можемо пояснити. Ось ми бачимо щось схоже і на бінокль, і на чашу. З якою метою трипільці це використовували, не зрозуміло. Можливо, якесь релігійне пояснення цьому є, але особливістю є те, що вона була мальована, ця кераміка, ця мальована трипільська кераміка.
Тому ми можемо сказати, що в них був високий рівень розвитку гончарства. Ця мальована кераміка зустрічається і на будинках, і на посуді, і також на їхніх релігійних таких, бачите, фігурках. Це богиня родючості. Ось ми можемо побачити, що трошечки гіперболізовано показували жінку в трохи таких збільшених формах, і їхній орнамент містить багато інформації про духовний світ. Зверніть увагу, тут є перший поверх і є другий. Да? Це те, що характеризувало саме трипільське поселення. На першому переважно збирали реманент, інвентар, ну а на другому вони вже проживали. На карті ми можемо ще більш детально побачити їхні поселення. Ось Майданецьке, Трипільське, Тальянки – це одне з найдавніших протоміст в Європі. І трипільці у нас проживали в лісостеповій частині України. Ми поговорили про період кам'яної доби від палеоліту до енеоліту. Тепер, будь ласка, кам'яну добу закріпіть обов'язково тестовими завданнями.